Вітаю вас, друзі, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами почати таку рубрику відео з аналізом криптовалютних бірж. Я вважаю, що ця рубрика буде дуже важливою, особливо для новачків, які, можливо, бачать десь рекламу якоїсь криптовалютної біржі і думають, чи йти туди, можна йти туди, чи це скам, можливо, чи що буде, якщо я заведу туди гроші, зможу я їх звідти вивести. Тому сьогодні я буду показувати вам перевірені біржі, це не є якоюсь рекламою, просто я хочу зробити таку рубрику, щоб ви могли подивитися відео по кожній нормальній біржі і сформувати для себе якесь розуміння, чи варто користуватися цією біржею, або слід, наприклад, довіритися якійсь іншій. І так, сьогодні ми почнемо традиційно, можна сказати, підтримуючи наших співвітчизників з криптовалютної біржі whitebit. Якщо ви не знаєте, цю, то цю криптовалютну біржу з, розробив е, наш співвітчизник. Він, наскільки я пам'ятаю, з Харкова, зараз він знаходиться в Європі, але ну, ця біржа була створена в Україні. Я не знаю, на яких документи вона там зареєстрована, чи українська вона, чи європейська, чи якась офшорна, це я, чесно кажучи, не перевіряв, але подається вона навіть всіма нашими СМІ як українська біржа. Хоча, чесно кажучи, довіряти нашим СМІ, ну, така собі ідея. Добре, просто подивимось взагалі, що це за біржа, що вона нам пропонує, та почекаємо її на різних сайтах і подивимось, які тут є активи, на яких містах ця біржа. Коротше, сьогодні перевіримо її, що вона взагалі може. Посилання на, на реєстрацію на цій біржі я залишаю вам в описі, також там є посилання на всі інші біржі, якими я користуюсь. Це для того, щоб ви не звинувачували мені, мене в рекламі якоїсь однієї конкретної біржі. Там є всі біржі, тому можете переходити та вибирати, яка вам більш цікава. І так, що взагалі пропонує нам ця біржа? Насправді, я знаю про цю біржу вже достатньо давно, користуюсь я нею також дуже давно, але я не користуюсь нею, можна сказати, як номер один. Чому? Сьогодні про це також розповім. І так, якщо ми взагалі подивимось, тут є дуже багато цікавих зручних речей. По-перше, тут є українська техпідтримка. Тобто ви можете зв'язатися, тут є українська мова, українська техпідтримка, ця біржа працює з українськими картами, що є дуже цікавим. Ось ви бачите, є кнопка «Поповнити», і якщо ми натиснемо на неї, то у нас будуть різні варіанти поповнення. Це дуже таке постійне питання, як поповнювати взагалі криптовалютні біржі, і є люди, які лякаються, наприклад, пі ту пі переказів, і вони просто хочуть з карти оплатити, і на криптовалютній біржі whitebit це можна зробити. Давайте покажу вам, як саме це робиться.
Ви можете обрати валюту, і тут є як криптовалюти, так і е, фіат, тобто, наприклад, гривна, е, гривня, долар, євро, взагалі будь-що. Ну, наприклад, ви звичайний українець, який е, тільки вивчає взагалі крипту для себе і хоче поповнити криптовалютну біржу просто з картки там Приватбанку, Монобанку чи ще якогось вашого банку. Ви обираєте гривня, вибираєте, ось ви бачите, що Visa MasterCard зараз не працює, тому що у нас усі обмеження від ен бе у є, вони дійсні всюди, тому тут також це не працює. Але у нас є GeoPay сервіс, через який ви можете поповнити цю біржу. Наприклад, ви вводите суму, що хочете, наприклад, на тисячу гривень поповнити, і ви бачите, що на рахунок вам зайде дев'ятсот вісімдесят гривень, п'ять гривень та півтора відсотки – це комісія. Якщо ви натискаєте «Продовжити», у вас а, з'являється віконце, вас перекидує на GeoPay, і тут ви можете а, оплатити. Я зареєстрований на цьому сервісі, я навіть не пам'ятаю, але мені здається, що я якось навіть рекламу робив цього сервісу. Він перевірений, він нормальний, як ви бачите, він працює з біржами. І ось тут, якщо у вас на балансі є гроші, в самому GeoPay це такий фінансовий сервіс для переказів, ви можете ну, натиснути «Оплатити GeoPay» і зразу ваші гроші перейдуть на баланс біржі. Або ви можете так само його поповнити, і для цього вам необхідно буде зробити переказ з карти на карту. Ось, наприклад, ви вибираєте гаманець ю а ен джі. Це, якщо ви пам'ятаєте, можливо, WebMoney сервіс такий був. Ось GeoPay це щось таке, але українське, наскільки я розумію. І так, ви обираєте Peer to Pay. Таким чином, ви відправляєте гроші на рахунок сервісу, можна сказати. Обираєте суму. Наприклад, нам надо, нам потрібно тисяча гривень. Вводите тисячу гривень і обираєте. Тут в мене вже додана моя картка Монобанку, але ви, якщо ви не додавали, то тут буде кнопка «Додати». Ви додаєте свою картку. Це для того, щоб сервіс розумів, що саме ви зробили цю транзакцію. Натискаєте «Погоджуюсь» з усіма і натискаєте «Поповнити». Таким чином, вас перекидує на ось таке віконце, де вам потрібна, ось вам видає картку, ви її копіюєте і на цю картку переводите гроші. Потім ви підтверджуєте оплату, ось тут можна погоджитись і натиснути ОК. Далі вам необхідно а, перевести гроші та підтвердити оплату. І таким чином, після цього гроші зараховуються на ваш GeoPay і потім ви перекидуєте на а, криптовалютну біржу. Це зроблено для того, щоб ви могли, в принципі, без якихось проблем поповнювати без якихось зайвих комісій. Я вважаю, що це дуже зручно. А, якщо ви не хочете з якимись іншими людьми через пі ту пі якось поповнювати, то ви робите це ось таким чином через сервіси. Це дуже зручно, особливо для українців, у яких є обмеження.
Що ще хотів показати? Взагалі, якщо ви хочете просто купити, наприклад, ви заходите на спот і тут обираєте будь-яку криптовалюту, яку ви хочете купити і тримати її. Наприклад, біткоін, той самий ефір, будь-яку монету ви будете тримати, вам треба її купити на споті. Ви можете тримати на балансі гаманця біржі, але все ж таки я б вам це не рекомендував робити. Для того, щоб тримати взагалі більш безпечно криптовалюту, необхідно мати або а, програмний гаманець, або, а, наприклад, мати холодний гаманець. Про холодні гаманці я вам вже розповідав декілька разів, і це, ну, я вважаю, що це повинно бути у кожного, але в цьому відео більш детально не буду про це розповідати, просто розповім, що а, ну, це є і це у вас повинно бути. Але якщо у вас немає, наприклад, грошей або ви не хочете купувати холодний гаманець, ви можете використовувати програмні гаманці. Ось, наприклад, один з програмних гаманців, гаманців, яким я користуюсь, це гаманець від сервісу OneInch. Я вже розповідав максимально детально про цей гаманець, про цей сервіс. Він є децентралізованим. Тут ніхто не, скажімо так, не є власником вашої криптовалюти. Ви, якщо закидуєте гроші на цей гаманець, вони лише є вашими. Тому що, коли ви створюєте гаманець на е, сервісі OneInch, ви, е, вам генерується рандомна фраза, яку ви зберігаєте. Це називається сід-фраза. І за допомогою цієї сід-фрази ви можете е, як е, відновити, скажімо так, в доступ на тому ж самому устройстві, на якому ви створювали. Наприклад, ви просто видалили програму, і ви можете відновити. Або якщо ви навіть втратили телефон, ви купили новий, і ви можете відновити доступ на новому устройстві. Тобто в цьому немає ніякої проблеми. Ви є власником цього гаманця, і цей гаманець, він доказує те, що ви є власником цієї криптовалюти, яка там знаходиться. Якщо ви втрачаєте сід-фразу, то відновити вже буде важко. Але таким чином ніхто вас не скамане. І якщо ви захочете, наприклад, купити велику кількість біткоїна або якоїсь іншої монети, або інвестувати частково там щомісяця і накопичувати цю мон-, ці монети, то я вам раджу заходити на біржу, купувати ці монети на споті, а потім зі спота переказувати на гаманець OneInch. Наприклад, OneInch, посилання на гаманець я залишаю вам в описі, можете скачати, він повністю безкоштовний, скачайте, він є як на Android, так на iOS.
Також ви можете користуватися гаманцем в браузерній версії з вашого ноутбуку, комп'ютеру, планшету, будь-чого. Максимально зручно. Створюйте там гаманець і тримайте свою криптовалюту не на криптовалютних біржах. Бо якщо біржа скаманеться, тобто, ну, як якийсь банк, наприклад, хлопнеться, то ви в такому випадку втратите свої е, монети, якщо вони знаходяться на гаманцях біржі, так само, як і в, в банках. Якщо банк якийсь схлопується, ви ці гроші просто втрачаєте. Тому тримайте гроші або на програмних гаманцях, або тримайте на холодних гаманцях. З холодних гаманців я користуюсь Ledger, але з програмних гаманців вони набагато швидше, вони зразу у вас в телефоні і максимально швидкі до, і зручні для, до переказу. А також ви можете стейкати через них. Ну, коротше, це набагато зручніше, і я вам рекомендую ось користуватися саме гаманцем OneInch і перекидувати вже туди е, свої монети і тримати їх там, не на рахунках біржі. Так, давайте перейдемо далі до whitebit. Що нашим е, людям також цікаво? Нашим людям також цікава ф'ючерсна торгівля. Тут все те, теж е, є. Ви можете заходити на ф'ючерси і ви можете торгувати, використовуючи різні плечі. А якщо ви зовсім новачок, то я вам, чесно кажучи, не рекомендую лізти на ф'ючерси. Але якщо ви вже щось знаєте, щось подивились і все ж таки хочете це вивчати, то ви можете перейти та подивитися. Тут торгувати дуже зручно. В принципі, тут є дуже багато цікавих монет, які є дуже волатильними, і ви можете ними користуватися для того, щоб торгувати. Якщо вам цікаво взагалі займатися ф'ючерсами, ви можете доєднатися до нашої віп-групи, там ми даємо сигнали нашим учасникам і ви можете вже торгувати з нами. Якщо хочете самостійно, також можете торгувати самостійно. В віп-групі у нас ще є два курси по трейдингу. Якщо вам буде цікаво, ви можете написати або нашому адміну, або по оцьому ку ар-коду, ви можете його зараз відсканувати і через нашого бота подивитися взагалі, що є у віп-групі, які є проекти. Також ви можете там подивитися статистику наших угод і е, повністю подивитися, чи підходить вам це. Якщо підходить, доступ зараз коштує сто двадцять п'ять доларів, доступ у вас буде назавжди до всіх наших проєктів. Але якщо ви подивились це відео, можете написати мені в Інстаграм, ось тут мій Інстаграм, і в такому випадку ви отримаєте знижку двадцять п'ять доларів, і ціна для вас буде лише сто доларів, доступ повністю назавжди. Це стосовно ф'ючерсів. Також я би хотів перевірити все ж таки нашу а, біржу на різних цікавих сервісах, а, сайтах. Ось є сайт, який ви, можливо, знаєте, він називається CoinMarketCap. На цьому сервісі ви можете побачити Найпопулярніші біржі і взагалі подивитися, що вони собі а, представляють. Як ви бачите, по спотовій торгівлі у нас біржа Binance на першому місці. Вона має рейтинг дев'ять крапка дев'ять, це найвищий рейтинг. Тут ви бачите, скільки а, торгується а, за двадцять чотири години. Також середня ліквідність, щотижневі відвідування, ринки, кількість монет і які підтримуються фіати. Зараз ми порівняємо криптовалютну біржу WhiteBit з першою криптовалютною біржею Binance і подивимось, наскільки а, все погано або все ж таки наскільки все непогано. І так, давайте побачимо, що біржа Binance в нас знаходиться на першому місці і чотири мільярди в нас йдуть trading volume на двадцять чотири години, тобто а, обіг а, угод на споті чотири мільярди. Це дуже велика сума. Як ви бачите, вже друге місце у нас, місце у нас Coinbase, тут чотириста дев'яносто чотири мільйони, Kraken сто сорок мільйонів, KuCoin двісті дев'яносто вісім, майже триста, Bybit триста вісімдесят п'ять мільйонів. А, як ви бачите, рейтинг в нас не по а, загальній кількості обсягів торгів, але ви можете натиснути сюди і побачити, що по спотовій торгівлі в нас, бачите, Binance перше місце, Upbit друге місце, BitForex третє, але, як ви бачите, в них набагато нижче рейтинг, ніж у Binance. Цей самий рейтинг ми і бачили тільки що, коли дивилися по ось цьому рейтингу від Coinbase. Таким чином, по рейтингу від Coinbase наша біржа WhiteBit знаходиться дуже-дуже низько, аж на сорок четвертому місці. Так було, я перевіряв. Да, сорок четверте місце, рейтинг п'ять крапка два, середній обіг двісті шістдесят мільйонів. Це, можливо, дуже, дуже сильно далеко від Binance, але не, не так далеко, як від інших криптовалютних бірж, тому що двісті шістдесят мільйонів на спотовій торгівлі – це достатньо велика сума. І, чесно кажучи, якщо, ну, ну, це нормальна сума для того, щоб довіряти. Середня ліквідність чотириста шістдесят шість, а ось тут в нас вже менша ліквідність. Бо на Binance у нас середня ліквідність а, вісімсот шістдесят, тобто вдвічі більше. Що взагалі це означає? Це означає те, що на монетках, в яких ем, маленька ліквідність, ви можете дуже сильно штовхати ціну, а, як ви би не штовхнули її на Binance. І це є, скажімо так, моментом, на якому можуть заробляти арбітражники. Якщо ви не знаєте, то арбітраж криптовалют – це коли ви можете на одній біржі купити монету, на іншій біржі продати монету. І якщо на якихось біржах монета не підтримується дуже ліквід, ну, немає великої ліквідності, то в такому випадку ви можете бустанути ціну і е, на цьому потім заробити. Це, чесно кажучи, тема для окремого відео, але все ж таки монет дуже багато, тому е, якщо вас цікавить саме ось ця середня ліквідність, я би цей параметр не враховував особисто для того, якщо вам треба просто купувати вдовгу. Коротше, на WhiteBit можна купувати, і це є достатньо хороша біржа, незважаючи на те, що показник середньої ліквідності вдвічі менший, ніж у Binance. Тому що ви можете подивитися на той самий е, Coinbase сімсот п'ятдесят, Kraken сімсот, KuCoin п'ятсот, Bybit шістсот, O K X шістсот. Тобто біржа Binance, вона дуже відрізняється від інших, має дуже великий відрив. Всі інші біржі, вони десь однакові. Ну, при, а, а ось Binance, він набагато більше, тому порівнювати треба з головою. Щотижневі відвідування. Як ви бачите, на Binance у нас заходять одинадцять мільйонів людей щодня. Ви розумієте, одинадцять, а, щотижня. За тиждень одинадцять мільйонів людей, а ось на WhiteBit ми бачимо, що в нас заходять е, людей два з половиною мільйони в, в, в тиждень. В принципі, не така уж і маленька, е, не маленька кількість, тому що ось бачите, на Coinbase взагалі двадцять три тисячі, на Kraken дев'ятсот шістдесят тисяч, KuCoin е, мільйон сімсот, Bybit майже три мільйони, O K X два сімсот. Тобто це дуже високий показник. Якщо ми навіть подивимось на щотижневе відвідування, то ми побачимо, що одинадцять мільйонів це Binance, потім LBank, потім Bitmart, Bybit, Gate, O K X і ось тут WhiteBit. Тобто вона навіть входить в десятку людей по відвідуванням. Ви розумієте, що дуже багато людей користуються цією біржею. Це багато українців і багато європейців, тому що вони зараз дуже активно заходять на європейський ринок. Кількість монет на Binance триста вісімдесят сім, а ось на WhiteBit двісті одна монета залістена. Це є нормальним показником, тому що якщо вам цікаво навіть ф'ючерси, трейдинг, то там достатньо монет для того, щоб цим займатися. Але якщо ви хочете купити якусь цікаву монету, якої, наприклад, немає на Binance, є багато таких монет, то я вам можу е, порадити криптовалютну біржу, яка називається M E X. Давайте зараз ми перейдемо по рейтингу і знайдемо біржу M E X. Я також на ній зареєстрований, також користуюся цією біржею, тому що дійсно на ній, ось ви бачите, тисяча шістсот двадцять сім монет. Якщо на Binance триста, на WhiteBit двісті, а на M E X тисяча шістсот. Вони лістять дуже багато різних монет, і якщо ви не можете знайти якоїсь монети на найпопулярніших біржах, то ви можете знайти її на M E X. До речі, як ви бачите, M E X займає двадцять сьоме місце по рейтингу CoinMarketCap. Тут, в принципі, ви можете і самі подивитися, перейти на цей сайт і е, побачити взагалі, по, е, порівнювати різні е, криптовалютні біржі. Також ви можете перейти в деривативи і ось тут побачити, що об'єм торгів на деривативах в Binance у нас двадцять два майже мільярди доларів. Це дуже велика, велика кількість, враховуючи е, плечі. о кей екс сім мільярдів, Bybit чотири з половиною, KuCoin вісімсот мільйонів. А, а ось а, в нас WhiteBIT дуже-дуже маленька сума, наскільки я пам'ятаю, тобто ф'ючерси тут деривативи не дуже популярні. Ось сорок дев'яте місце, сімдесят чотири мільйони. Ну, в принципі, в топ п'ятдесят навіть по деривативам вони входять. Також ви можете побачити комісії, які ви можете а, виплачувати. Якщо Binance у нас дві сотих, а, а на WhiteBIT у нас комісія, як ви бачите, вона взагалі відсутня. Тобто, якщо ви займаєтесь торгівлею на ф'ючерсах, то ви не платите комісію на WhiteBit. А насправді дуже великі гроші втрачаються саме на комісіях. Ви можете побачити багато цікавих відео на YouTube, де люди показують, що вони торгують в плюс, але комісії зжирають весь прибуток. Це на великих плечах, там соті, сто двадцять п'ять і, і так далі. Так ось на WhiteBIT комісія нуль. І це, я вважаю, це дуже круто, тому що вони повинні заробляти на цьому. Тут вони, як ви бачите, не планують заробляти. Можливо, в майбутньому вони піднімуть цю комісію, але зараз вона є нуль відсотків. Так, і ось тут мене ще цікавить а, кількість ринків, ну це все зрозуміло. Коротше, тут нормально все. Що ще хотів розказати про стейкінг. І так, перед вами реальні депозити в біржі WhiteBIT. Вони нормально виплачують, вони дійсно, я вже не, не пам'ятаю, скільки вони десь два роки вже тримають ці депозити, можливо більше. Ви можете застейкати тут як долари, так і ваші інші криптовалютні активи, біткоін, ефір і багато різних монет під майже двадцять п'ять відсотків річних. Це дуже-дуже високий відсоток. Де ви такий депозит бачили на долари? В банку ви максимум там п'ять відсотків, сім відсотків отримаєте. Тут ви отримаєте двадцять п'ять відсотків річних. І ви можете почати від десяти днів і закінчити десь одним роком депозит. Я вважаю, що це дуже круто. Виплачують дійсно, стейкають дійсно. Особисто я стейкав на цій біржі, особисто у мене є знайомі, які також стейкали на цій біржі. Довіряєте ви чи ні, можете приймати це рішення самі, але засновник пояснював так, що вони а, не заробляють на ось цих комісіях, на деривативах, як ми тільки що бачили, там у них нуль відсотків. Чому? Тому що весь заробіток а, віддається саме людям, які дають оцю ліквідність, людям, які а, стейкають свої монети. Тому вони не заробляють на ф'ючерсах, але вони віддають ці прибутки а, собственно, людям, які стейкають. Хоча ми тільки що бачили, що на сайті вказано нуль відсотків, не знаю, чи є там комісія, чи нема. Все ж таки, мені здається, що якась комісія є, тому що треба якось виплачувати цим людям. Але чомусь CoinMarketCap показав, що комісії немає. Наводить на якісь дивні думки, чому вони кажуть, що вони там заробляють, але віддають за, за стейкінг. Можливо, там нуль показано, тому що вони, ну, вони якби заробляють, але вони все віддають. Дійсно, чесно кажучи, дивно. Треба буде трошки подивитися більш детально, що тут взагалі за комісія. Ще хотів би вам показати ось такий сайт. Він називається DefiLlama. І на цьому сайті ви можете бачити, скільки грошей заводяться на криптовалютну біржу і скільки грошей виводяться. Також ви можете бачити ось перше місце, об'єм е, активів шістдесят три мільярди е, доларів, е, це криптовалютна біржа Binance. Далі у нас є, іде O K X, десять мільярдів. І також ви можете бачити, що по активам наша біржа не є в топах. Ось також M E X на одинадцятому місці, один мільярд має, але WhiteBit, я не знаю, можливо, вони не предо-, не, не показали активи, можливо, чому, ну, коротше, не знаю, але, бачите, вам все чесно показую, тобто не треба мені писати там рекламу чи ще щось, ось, немає, її просто тут тупо немає. Не знаю, чому так, але, можливо, вони не показують більше, не знаю. Коротше, її тут немає, тут ми не можемо побачити, скільки активів у них є, скільки пішло, скільки зайшло. Тут ви бачите, що, наприклад, ми можемо дивитися за двадцять чотири години, за сім днів і за один місяць, скільки грошей зайшло і скільки грошей вийшло. Таким чином ми можемо дивитися, а наскільки безпечно тримати гроші на цій біржі. Якщо з біржі дуже активно гроші виводять, то це може підштовхнути вас на те, що, можливо, ця біржа може скаманутися. Але тут ось активно виводили гроші з того ж самого Binance, але все ж таки вони тримаються, все в них нормально, як і в всіх інших біржах. Поки що вони всі нормально а, працюють. Якщо вам цікаво було це відео і корисно про криптовалютну біржу whitebit, можете підтримати лайкосом цей відос е, і написати, про яку біржу зробити такий розбір, а також що вас цікавить більш детально. Можливо, вам цікаво, наприклад, чи є якісь конкретні активи на криптовалютних біржах. Тому можете писати також про це в коментарях. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Пока!